Пане Ярославе, ми пригадуємо і досі під цим впливом ситуації з леопардами навколо Німеччини. Але вона як країна-виробник і все ж таки погодилася нам їх передавати. Ми говоримо про Грецію, яка відмовилася. Давайте для початку почнемо з цієї країни, передавати нам леопарди зовсім. На вашу думку, з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що в цьому році в цій країні будуть парламентські вибори. Прем'єр-міністр цієї країни, він теж буде переобиратися, і він іде по такому округу, який є прикордонний з Туреччиною, північний схід Греції, це кордон з Туреччиною, там він називається Еврос, цей округ, там двадцять тисяч біженців, які перейшли з Сирії та інших районів до західного кордону Туреччини, які якраз після того, як в двадцятому році Туреччина сказала, що вона більше не буде стримувати ці потоки, вони можуть перейти на сторону Греції, які фактично вона їх стримує, ці потоки. Греція заявляє про те, що в цій ситуації, коли у них постійні сварки фактично йдуть, хоч це і країни-члени НАТО, обидвоє, і Греція, і Туреччина, Греція заявляє про те, що ці танки їм дуже потрібні для своєї оборони. Мається на увазі «Леопард». Якраз по «Леопардах» вона на другому місці після Німеччини виробника, а Іспанія, про яку, мабуть, ще будемо далі говорити, вона на третьому місці по потенціалу танковому. Теж там всі ці політичні і дипломатичні причини, які стримують ці передачі для нас. Хоча вже, як заявляє і міністр закордонних справ України Кулеба, що у нас можуть до ста двадцяти - ста сорока танків ще до кінця березня, тобто в першій хвилі, будуть передані в Україні. Серед них, на жаль, грецьких не буде.
Ну, ми, ми так розуміємо, що це про польські танки мова йде, власне, радянського виробництва, їхні зразки. Пане Ярославе, справді, давайте поговоримо і про Іспанію. Е, я знаю, що пишуть наші е, аналітики військові, що в Іспанії танки, власне, зазнали оцього впливу е, природних катаклізмів, там їх засипало землею, ці суви, і вони в неналежному стані. Але в них їх багато, їх цей же ж ремонт він не є, якби, е, ну, невиконанним, але мінімальна кількість, всього чотири танки, да, вони говорять, нам поставлять. Це так само пов'язано з внутрішніми перипетіями.
Так, бачите, такі країни, як Польща, про які ви згадали, їм легше було поставити ці танки в Україну, бо це модифікація радянського танку Т сімдесят два, основний бойовий танк польський, це твардий. В Іспанії це танки модифікації «Леопард два І» чи два А чотири. Це дві таких основних модифікації. Зараз в цій країні в цьому році теж будуть відбуватися регіональні, місцеві і парламентські вибори. Тому якраз ситуація така, що на військову доктрину і на військові рішення будуть впливати ці вибори. Зараз прем'єр-міністр цієї країни Санчес, він представляє соціалістичну партію. І більше того, він за сумісництвом є головою Міжнародного соціалістичного інтернаціоналу. Є ліві партії, нові такі, називаються нові ліві партії, які дуже виступають проти того, щоб передавати танки будь-яким країнам, які воюють. Це така партія, як Подемос, є ліва каталонська народна партія ліва, яка теж виступає. Більше того, зараз це дивно досить, але все одно це пов'язано з тим, що рік виборчий, вступають проти передачі цих танків і праві партії. От, скажімо, одна з представниць сказала, що може таке бути, що зараз Іспанія буде вв'язуватися в пряму перепалку, в пряму війну з Російською Федерацією. Такого бути не повинно. Тому йдуть якраз такі перипетії і в зв'язку з тим, що такі йдуть політичні баталії, справді буде не більше, ніж чотири чи шість танків передані цього разу. Але ми можемо сподіватися на те, що якийсь лід теж буде пробитий. Ми пригадуємо, як ще кілька тижнів тому сама Німеччина, яка мала не тільки дати дозвіл на передачу своїх танків власних, але й тих, що розташовані в інших країнах. Тому, якщо можливо, ці вибори пройдуть і буде розвиватися ситуація така, що іспанська сторона побачить, і дуже добре, до речі, в цьому плані працює українське посольство, треба віддати належне нашому активному послу Сергію Кольцеву. Бо раніше взагалі...
Пане Ярославе, ну зрештою, заради справедливості зауважимо, що Іспанія передала нам чимало, чимало БТРів уже, і ще ось з'явилася свіжа новина, що вони ще їх передають, і це максимально прекрасно. Але давайте про танки, тому що тут не все так однозначно. Вони в Іспанії лунають заяви, що хочуть в парламент передати це рішення, ну, назвемо це так умовно, перекладають відповідальність, да, намагаються в інший кошик, і щоб там уже вирішували. Я до чого? Хочеться почути ваш професійний коментар стосовно баскських цих парламентарів, стосовно каталонських, яка їхня позиція? Тому що по факту від Каталонії ми ну, бачимо певні, да, такі лояльні ставлення з Російською Федерацією, росіяни про них відзиваються завжди позитивно. Розкажіть, будь ласка, про цей аспект, наскільки там е, ставляться до України, як їхні рішення можуть впливати на передачу саме леопардів?
Ви правильно згадали вже про нову ліву каталонську партію, Баскська партія, наступник, колись це була терористична організація, вважалася ЕТА, а тепер це Баскська партія. Вона теж якраз на тому лівому фланзі серед тих, хто заперечує проти передачі цих танків. Більше нам потрібно працювати саме з правлячою партією соціалістичною і з правими організаціями, які можуть підтримати Україну. Парламентський аспект виник не випадково, тому що справді багато хто говорить, як це може так уряд сам по собі діяти. Нам потрібно якісь, якимось чином убезпечитися, взяти рішення парламенту на таку взагалі передачу, тому що йдеться про воюючу країну. Багато хто із країн, які готові були би передавати в мирний час цю техніку, вони не готові це робити в воєнний час для України. Хоча Португалія нам може, скажімо, передати ще невідомо яку кількість танків, але кажуть, ми ж від двох до чотирьох танків. Норвегія готова передати в березні кілька танків «Леопард». Американська сторона буде надавати «Абрамс». Про це вже, в принципі, йдеться, але справа в тому, що «Леопарди», вони більш зручні для українських танкістів в експлуатації. Зараз ідуть дуже масовані навчання. Більше того, поляки готові підготувати наші екіпажі не за десять тижнів для оперування цими танками, а за п'ять тижнів. Тому будемо сподіватися, що ота танкова коаліція, яка на сьогодні налічує вже дванадцять країн, вона все-таки здатна буде змінити ситуацію на полі бою на користь України.
Пане Ярославе, хочеться почути вашу, ваш коментар стосовно, е, власне, е, ситуації. Ось ми говорили про Грецію, що в них, ну, якби є внутр... ну, конфлікт і внутрішній, і зовнішній з Туреччиною. А Іспанія, ця країна вважає себе вою, воюючою, тому що у неї так само є, е, не, не так все однозначно, є певні анклави і в тому ж Марокко, і, е, і ще в неї з Британією певні аспекти є. Вона вважає себе країною, якою конче потрібна оборона, і танки передавати Україні не, не треба або в невеликій кількості, якщо таки вони на це погодяться.
Так, є такі аспекти. Іспанія вважає себе, в принципі, в загроженому стані від тих країн, про які ви говорили. Хоча Марокко, про яке ви згадали, теж буде передавати Т сімдесят два, який колись вони купили в Білорусі. Їм, до речі, Російська Федерація той борг пробачила, а тепер ці танки пойдуть в Україну. Ми будемо сподіватися, що вони справді в робочому стані і зможуть допомогти на полі бою в Україні. Так, Іспанія говорить про те, що їй самій цій країні потрібні ці танки, бо вона відчуває певні загрози з боку деяких країн Північної Африки. Не так давно і взагалі йдуть постійні суперечки в зв'язку з виходом Великої Британії з Європейського Союзу свого часу навколо Гібралтару. От буквально на днях був певний конфлікт між Іспанією і Великою Британією через певні гібралтарські проблеми. Тому можна оцим аргументом якраз і користуюся як крайні ліві, так і крайні праві. Вони говорять про те, що ці танки потрібні самій Іспанії.
Така, не, не скажу, що маніпуляція, да, але оце вони беруть е, якби за аргумент на озброєння. Але ж Британія передає нам е, челенджери свої е, другі танки. Е, Пане Ярославе, хочеться почути вашу думку і стосовно ось чого. Зрештою, Чехія, да, пройшли президентські вибори. Там, ну, сама фігура президента не являється ключовою в чеській політиці, але, тим не менш, вони вибрали військову людину, людина, яка готова передавати Україні озброєння, від чехів самих підтримка максимальна. І ми так гостро не говорили про те, що якщо буде, якщо в Чехії хтось прийде більш лояльний олігарх, там, да, в них був до України, але ось ми говоримо про Грецію, впливають вибори, ми говоримо про Іспанію, впливають вибори. Чому так? Чому десь вибори е, не впливають, да, на підтримку України в країні, в якій-небудь європейській, західній чи Центральній Європи, а ось є країни, де максимально протилежна позиція може прийти до влади і все тоді сипеться?
Ну, справа в тому, що та демократія, яка існує в Чеській Республіці, в Словацькій Республіці, вони свого часу були, ясно, що в радянському політичному таборі, так, так званому соціалістичному під егідою Радянського Союзу. Хоча ще в радянські чи соціалістичні часи Чехія якраз була відома тим, що вона дуже непогані танки виробляла для потреб країн Варшавського договору. І якраз дуже добре те, що чеський президент, він тепер буде діяти з, в тандемі з чеським прем'єр-міністром Томашем Фіалою, який е, теж, в принципі, виступає на українському е, боці. Е, і разом з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою вони готові якраз е, ця так звана Вишеградська група протистояти е, е, позиції, неконструктивній позиції Угорщини. Тобто поляки, чехи, словаки, вони е, все-таки розуміють, наскільки важливо їм для того, щоб Україна перемогла на полі бою. І е, тепер за е, тій ситуації, коли пан Павел переміг в Чехії на виборах, я думаю, що е, ця коаліція тільки посилиться, і е, ті країни, які належать до Східної Європи, які свого часу, як та сама Чехословаччина, коли вона була єдина в шістдесят восьмому році, пережила е, жахливу радянську окупацію і навалу, е, вони розуміють, як потрібно захищатися, е, і якщо не буде захищено належним чином Україну, е, ми сподіваємося, ми віримо в нашу перемогу, звичайно, але якщо е, буде щось погано з Україною, то наступними кандидатами на російську агресію будуть знову ці країни. Тому їм це не потрібно, і вони будуть за нас стояти. І якраз ці вибори нам допоможуть. Могло бути інакше, а зараз ситуація, хочеться вірити, складається в нашу користь.